Тебе не взяли на роботу, в тебе проблеми. Я хоч з роботою.
Ірка біля мене, мене вже це радує.
Ти мій хороший.
Працювалось супер, круто, класно, спокійно. До якогось моменту.
Я не можу його нормально достати. Воно просто, бачиш, це теж не витрясся, воно це не застило навіть.
Оце?
Угу.
У мене просто починається така легка, легка, дуже сильна паніка.
Ну, що робить? А тут воно вилізе?
Ні.
Давай сюди додавай і в морозилку кидай.
Вона не вилізе сюди, все.
Не вилізе?
Типа, поняла?
Добре. Щас, щас, чекай.
Я розумію, що з цими сферами повна срака, така опа, опа, большая жопа. Не буде з цього всього, ну, откидаємо цей варіант.
Давай кокоси в кокосі подамо.
Давай.
Блін, я ж не казала, з чого це буде напівсфера. Типу, ну, є напівсфера? Є. Начинка є, то, що ми проговорили? Є. Він каже, все, робимо.
Що роздовбать? Ваня, ти коли знаєш, як розбити?
Що?
Як розбити кокос?
Що там вийшло, ні?
Я не знаю.
Ми зараз переведемо просто всі кокоси, що там були в коморі, якщо в нас це не вийде.
Тако треба. Давай тако трошки ці. О, трещина йде.
Да? Тільки туди, куди треба, чи ні?
Зараз щось буде.
Розбив?
Ну, вже щось, це вже лучше, ніж.
Ти просто красавчик.
З горем пополам я його розколов. Ну, в стресі, реально в стресі, бо розумію, що я запоров ці сфери. Шкребу цей кокос від зайвого, мию його, промиваю.
Я думаю, що він не розколиться ніколи в цій житті. Або хтось станеться без руки.
Якщо ви думаєте, що на цьому закінчиться, то типа ні. <laughs> Ну просто така в голові реально істерика. Істерика, просто не знаєш, куди діться. Думаю,
Пошел коропа разбирать, типа, поначалу я планировал, понял, отварить, типа, коропа, разобрать оце мясо, так, знаешь, типа, ну, разобрать мясо, зажарку сделать, добавить туда, перемешать, если воно буде сильно сухе, добавлять цей бульон, типа, и потом меня посетила гениальна идея, типа, що у нас же есть кутер, ну, не просто так він там.
Взяв кутер, добавив туди, закинув в чашу рибу відварену. Овощі вже з бульйоном пропарені, поняв, типа, і давай цю всю історію делать.
Начинка зарідка.
А?
Начинка зарідка. Трошки.
Я брав в руку, типу, в центр, типу, сюди цю начинку, вона жидка, її багато ти не положиш. Тобто я знаю, який має бути вареник, ну, поняв, типу, ну це не вареник, це шляпа.
Мені не нравляться вони.
Я і так мало давав начинки, я закручую, вона тупо витікає, я ложкою забираю начинку, я розумію, що вони тупо будуть пусті, типу, ну.
Щось горить.
Моя жопа.
Це зараз буде гурток фігурної ліпки.
Ліплю я свої вареники і розумію, що я взагалі не в курсі, як робити оцю юбочку.
Ти косичку цю вмієш робити?
Не вмію. Ну, бачиш, я щось питалась зробити.
Я знаю, як завернути хінкаль, щоб в нього були красиві ці складочки, коли ти загортаєш хінкаль. Я знаю, як завернути вушка. І я не знаю, як загортати цю юбочку, косичку і все таке інше.
Косички.
Ну, робити елементарно. Тик, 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 тик.
Ні, ну таку я юбочку теж можу зробити, а саме косичку.
Ну, так. А.
Відрізаю зайве, підрізаю вареники там, де вони мені вже зовсім не подобаються. І розумію, що виглядають вони, ну, не дуже. Коли це настільки не моя страва, я щось з ними от не зійшлась характерами.
А там, ну, типу, людина одна дороблює презентацію, людина друга дороблює презентацію. І Юля: ну, будь ласка, ну, будь ласка, ну, будь ласка.
Можна, будь ласка, тарілку мені там?
Ну, Юлечка, ти Можна я доделаю презентацію?
Давай.
Юля, півхвилини.
Будь ласочка, Ліза, будь ласка.
Поїхали.
Витри з бортов, Ліза, витри з бортов.
Юль, ти думаєш тільки за себе, блін? Мене це наскільки вибісило, я думаю, я тебе зараз просто <laughs> трісну там.
Ліза, вас на 5 хвилин більше. Останні 5 хвилин у вас. Ви мали поділити це навпіл. Юля, їдь.
Ну, Добре, смотря хто як считає.
Поїхали.
І я отак просто на ходу, вони вже починають двигатися, і я отак просто на ходу посипаю смаженим фундуком, і в мене воно ще так потрапило трошки на тарілочку, і я просто так уже ми від'їжджаємо, і теж на останніх секундах просто протираю ту тарілку, щоб ніде нічого не було.
Блін.
2 хвилини ще цілих. Встигаємо. Витерти тарілку. Що нам 2 минути не хватить тарілку витерти?
Блін, я не без...
Зараз, зараз буде краще.
Та що, вареників не їли, чи що? Що це так медленно? Все, бери.
Юля, витирай.
Бери, що ти скачеш?
Юля така витирає тарілочку, потім дороблює презентацію. Вона просто бере все так, як у мене, вилажує вишню зверху і посипає фундуком.
Точно таку ж презентацію, тільки знизу шоколад. І я думаю, навіщо ти це робиш? Ну, ти губиш сама себе.
Просто ніхто не знав, що робити.
Пропало все. Я начинаю паниковать.
Щось Ілля там метався, то туди, то сюди. Блін, а що це, а що це? Ти що робиш? Давай щось роби. Іра почала робити вареники, замішувати тісто, засипала вишні цукром.
Сделай, пожалуйста, не позор, ти ж вмієш їх делать. Чого в такій паніці все забувається? Ну, я не знаю, я не була впевнена в тому, що я роблю. Я почала панікувати, я переживала. Якщо відправлять всю команду додому.
Значить, так треба.
Нет! Я не поїду додому. Я, блін, мастер-шефом дишала, я задохнусь без нього. Катаю я це тісто, вирізаю ці кругляшочки. І все, в цей момент я потеряла надежду вообще в світле майбутнє.
Цукор. Де наш цукор є?
В рядах. Я не могла зробити красиву оцю штучку. Я в якийсь момент навіть пошкодувала, що я почала тут випендрюватися і оце завернушечку тут по краю робити. Ну, рішила так, ну надо, ну бабуля так у мене робила, вчила мене. Як не переживати, правда, не навчила.
Будь ласочка, не плач. Окей?
Не трогайте мене, не питайте, я хочу поплакати.
Іра, що ся стало?
Да.
Що дитина плаче? В нас є Катя, яка має плакати весь <laughs> конкурс. Така її ще професія з МастерШеф діти.
Моя очередь.
Так.
Вона вже своє відплакала, тепер я.
А ви чого плачете, моя рибка золота?
У мене ручки трясуться, і за цього красиво не виходить.
Що?
І така хороша страва.
Це ви через то плачете?
Да.
Ти що?
А не можна плакати? Я ж працюю і плачу.
Ні, нам треба тільки гарні емоції, позитивні.
Не буду? Хорошо, я не буду.
Любов нам потрібна, а не сльози.
Я більше не буду плакати. Мені вже легше. Я не буду плакати. Дякую.
Бо я чула просто ваші <gasps> схлипи отам в себе в гримерці. Дивіться, бо зараз ще прибіжать Ектор Вова, будуть витирати вам сльози.
Не надо, пожалуйста.